Всім привіт, ви на каналі Stefano. Сьогодні я вам покажу, як виправити цю помилку. Так, відкриваємо RageMP. Дозволяємо. Дуже багато разів зіштовхувався з даною помилкою. Дуже багато шукав, вирішав цю проблему, і я знайшов один вихід, який мені 100% допомагає. Заходимо на Ukraine GTA 5, на якому я і граю. При реєстрації вводьте мій промокод, який ви бачите зараз в себе на екрані. Чекаю вас всіх на сервері. Запускаємо.
Of wonders, just you and me, lost in the moment. Our spirits
З такою даною помилочкою, з ошибкою ми з вами зустрічаємося. Перепідключено до сервісу аутентифікації Rockstar Game. Закриваємо її. Диспетчер завдань відкриваємо. Повністю всюди закриваємо Rockstar Game і Launcher Rage Multiplayer. Повністю зі всього виходимо. Дивимося, чи тут більше не залишилось від Rockstar нічого. Закриваємо. Відкриваємо вкладочку антивірусу. Переходимо в антивірус і параметри керування. У вас може бути тут щось ще включено, все виключаємо і захист у реальному часі також виключаємо. Підтверджуємо. Пробуємо знову зайти в Rage. Заходимо на Ukraine GTA.
As we twirl in the magic of the cosmic light, the shimmering galaxies will find our way. Guided by love's everlasting.
Хочу вам порекомендувати свого друга, який знімає також на GTA 5 Ukraine, Vits 5. Він знімає круті, прикольні відосики по GTA 5, кому цікаво, ссылочку на нього залишу в описі. Все, бачите, я загрузився на GTA 5 Ukraine. Все гаразд, GTA 5 працює. Так що приєднуйся до мене, будемо разом з вами грати на GTA 5 Ukrainian. Мій промокод дає вам приємні плюшечки, тому чекаю вас всіх на сервері. Кому я допоміг, всім дякую за підписочку, лайк і напишіть коментар, кому щось допомогти, всім відповім. Всім дякую, всім па-па.